Привіт-привіт, мої хороші. Привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочеться подивитись Херсон, Одесу, Миколаїв. Дуже хочеться спати спокійно, да, жити спокійно. Воно тільки сниться. Давайте подивимось Одесу. Дуже за вами сумую, у вас дуже гарно. Дуже люблю море. Одеса найближчі дні. Захищатись треба. Вам якась допомога прийде, може навіть від євроспільноти. Вам ворог не дасть спати. Жаба давить його, заздрість іде, страху навести більше. З води. Над водою з води небезпека. Одеса найближчі дні. Дивиться, дивиться. Хоче пробити захист, хоче, щоб були втрати. Йому не вдасться. Зима важка буде, але він довго не зможе важко вас кошмарити. Я зараз скажу, як прийдуть перші морози, будуть смерті. Прям смерті. Як повторення ситуації, може рік тому там щось також було. Зараз буде гучно. Він хоче зараз жертв, але можна уникнути. Найближчі дні дивимось. Одеса найближчі дні. Якоїсь справедливості хочемо, бо ворог знову як воду перекриє, знаєте, може море буде намагатись перекрити. Тобто ми будемо тиснути на наших сусідів, тих, хто нам допомагає. Нам треба ще гарантії, нам треба ще допомога, щоб море як розчистити. Одеса, там якийсь скандал буде з вашою владою, там хтось копає дуже сильно під вашу владу. Але поки результату не буде. Щось назріває, але поки не видно результату. Будуть розмови, будуть неприємні ситуації. Район, область, є прильоти, невеликі будинки. Інфраструктура, є небезпека.
Тут показує, що біля міста там прям є руйнування. Одеса найближче. Ні. Обдуримо якось ворога. Він буде думати, що ми там не можемо захиститись, можемо. Одеса найближчі дні. Не будемо відбивати атаки. Знову ж таки, інфраструктурні об'єкти знову чомусь показує район, область. Він не дуже добре знає наш ландшафт, тому не дуже добре розуміє, що десь там може стояти ППО, а воно стоїть, тому йому важко буде пробити. Оце добре. Область Одеська найближчі дні. З води йде. З води йде, але ми ворога обдуримо. Ні, будуть прильоти, на жаль. В області будуть прям прильоти, дивіться, руйнування. І збиття може бути руйнування. Херсон найближчі дні, Херсон найближчі дні. Ворога б'ємо. Гучно дуже, дуже багато літає з одного боку в інше. Що там відбувається? Там просто туди-сюди щось в повітрі. І авіація може бути навіть. Сили якісь підходять. Ворог знає, що ми вперед будемо рухатись. Ворог знає. Я думаю, що ГУР потім скаже, що ворог знав всі наші плани. Одні мати в голові. Самі собі на призволяще, знаєте, йдемо. Тому і втрати будуть. Злили. Злили. Тільки верхівка могла знати. Саме військова. От прям як чекати будуть засідці. Херсонщина. Тримайтесь. Отак іде. Херсон деокупований. Херсонщина деокупована. Жертви. Жертви. І серед військових. Рано радіємо, скажуть. Ворог дізнався. Ворог чекав. Зараз будемо ще дивитися, що він чекав. Херсонщина окупована. Нам багато вогню. Прильоти з води. І вони в наш бік, і ми в їх. За будь-яку дію на Херсонщині окуповані будуть великі руйнування на Херсоні. Він прям готує. Залпами якимись може бити. Дивіться обережно. Добре. А що ти показуєш мені по Херсону, що ворог знає? Покажи мені Херсон, що там ворог знає.
Рознесли, донесли розмови. Може, навіть перехоплення якісь там десь. Ми туди висуваємося, ми ще. Все, і жертви, душі загублені. Треба краще захищати людей, інформацію. Отак кажуть. Навіть не з повітря він дивився. Дрони будуть літати, не з дронів він отримує інформацію. Напряму. Ну, готуєшся, готуєшся, а воно дізналося. Херсон. Перекриє, дороги наші знає всі. Міняти треба. Ну, що ж ми зробимо? Найближчі дні там буде якась як засідка прям. Прям чекати будуть знати, прям де ми будемо йти. І хочуть, щоб світла не було, енергетики і ресурсів у Херсоні. От така є задумка, що просто темно було. Так, Миколаїв найближчі дні. Щось ваших хлопців багато гине, будуть ховати. Область, район гучно, ворог швендіє, щось хоче розвідати, де наші сили, як ми йти збираємося. В небі можуть зіткнення бути або збивати щось будуть. Саме місто не показує, а в Миколаїв прильоти. Можливо, уникнути. Буде бажання, але може впасти поруч. Багато поховань жертв серед військових. От, знаєте, як останні рази, як дивлюсь, постійно похорони. Військові, військові, жертви військові, при тому, що не на полі бою. Зрозуміли, да? На шляху або десь щось, не в бою.